Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Добрий день, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Добрий день.
Так, доброго дня, є.
Доброго. Чи є в нас представники громадськості? В нас ще є двоє учасників. Пан Ігор Шуліпа і пан Валерій Бойко. Кого ви представляєте?
Добрий день, Шуліпа Ігор, представляю ГПУ «Полтава газвидобування».
Дякую. Пан Валерій?
Добрий день. Добрий день, представник суб'єкта господарювання.
Добре. Дякую. Отже, тоді наступним чином діємо. Даємо 15 хвилин можливість громадськості підключитися до наших громадських слухань. І о 14:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 13 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає спорудження свердловин номер 14 Руднікового родовища, номер 1 Східна Карлівська Веснянського родовища, номер 121 Веснянського родовища, номер 134 Котелевського родовища, номер 134 Машівського родовища та номер 200 Західносолохівського родовища на газ і конденсат, підземні споруди, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. <clears throat> Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на <clears throat> 14 годину 17 хвилин ми на громадських слуханнях фіксуємо п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще трьох учасників я ще раз попрошу представитись і сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пан Ігор Шуліпа. Шановні учасники громадських слухань, мене чути?
Вас чути.
Так, чути.
Так, чути.
Чути. Будь ласка, ще раз представтеся. Я буду називати, ви включаєте мікрофон, озвучите, кого ви представляєте. Пан Ігор Шуліпа.
Добрий день, Шуліпа Ігор Вікторович, представник суб'єкта господарювання АТ «Укргазвидобування» ГПУ «Полтавагазвидобування».
Дякую, пан Ігор. Пан Валерій Бойко.
Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І пан Ростислав Банк.
Доброго дня. Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на 14 годину 18 хвилин з п'яти учасників ми фіксуємо двох представників Міндовкілля та трьох представників суб'єкта господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть розміщені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Акціонерного товариства «Укргазвидобування» щодо діяльності, яка передбачає спорудження свердловин номер 14 Рудникового родовища, номер 1 Східна Карлівська Веснянського родовища, номер 121 Веснянського родовища, номер 134 Котелевського родовища, номер 134 Машівського родовища та номер 200 Західно-Солохівського родовища на газ і конденсат підземні споруди. Підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, дякую, до побачення.